Друзі, всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Валерчик. Сьогодні така незвична тема у нас. Не думайте, я не в художники подався, мені ще далекувато до Сальвадора Далі, до Пабло Пікассо і навіть до Леонардо да Вінчі. Далекувато мені, але ж хочу розбавити свої, так сказати, трудові будні. Зараз зима, часу вільного трошки є. І знайшов таку рамку невеличку, бачите, трошки підклеїв її, підклеїв ось, пару цвяхів вбив. Коротше, підреставрував трішки. Тут була така фарба стара зеленого кольору. Я її ще влітку зняв. Потім ось наждачечка. Ці краї почистив, зараз залишився ще один край. І такий невеличкий проект своїми руками хочеться щось зробити. Так, як бачимо, беремо наждачечку обичну просто і вичищаємо до блиску. Так, друзі, після таких наждачних робіт картина в нас, сама рамка чиста. Знайшов я у себе таке скло, бачите? Опача. Да, брудне воно, зараз ми його вимиємо, вичистимо разом з вами. І по розмірах, які рамка, зараз відмиємо і разом з вами вставимо. І все буде very good. Так, друзі, ну що, як бачимо, рамка вже готова у нас. Повноцінна із склом. Бачите? Тільки вона не закріплена. Наступний етап. Знайшов таку ДСП, ДВП, як воно називається, <clears throat> із кухонної мебелі. Да? Зробив по контуру рамки. Це буде задня частина нашої картини. Зараз вирізаємо. Вирізаємо. Вирізаємо за допомогою такої штуки. Так, друзі, цією ножовкою по металу дуже невдобно, тяжко. Я вирішив взяти, бачите, який агрегат, ногті зрізати комусь. І таким чином. Раз. Два. Тоже неудобно, конечно. Лишнее обрезаем.
І далі погнали. Відчищаємо від фарби цю фанеру. Так, друзі, як бачимо, до вашої уваги, що воно вийшло. Фанера. А тут скло. І бачимо, готова картина. Зараз будемо її доукомплектовувати. Зараз будемо фарбувати цю фанеру. Так, і оцю рамку. Далі буде. Так, друзі, наступний етап, як я й говорив. Фарбуємо фанеру. Обов'язково в зелений колір. Ну, це не точно. По бажанню. В залежності від того, що ви хочете. Я запланував такий колір, буде такий, значить. Все, далі буде. Так, один шар фарби я вже наніс. Хай підсихає, буду наносити наступний шар. Зараз будемо красити саму рамку. Так, на рамку я придбав, як бачимо, акрилову фарбу, срібло 250 грам. Також нова щіточка. Фарбуємо. Так, зараз прокрашуємо цю сторону. Серебро. Також, я думаю, пару раз прокрасить цю рамку. Так, друзі, бачите, рамка пофарбована двома шарами фарби. Серебро. Ось фанера. Це задня частина нашої картини. І зараз воно вже все підсохло. Зараз будемо продовжувати роботу над моїм проектом. Друзі, так ви ж запитаєте, що картина буде? Бачите, це квадрат, ну не Малевича, і навіть не чорний, і зовсім не такий. Ось, друзі, не буду довго відтягувати в довгий ящик, ось з чого буде картина. Бачите? Це не золото, це мідь. Краса, да? Монети. Найстарша, мабуть, оця монетка. 1757 рік. 1818. Тут навіть такі монети, ті, що я знаходив при будівництві свого свинарника, є. 1815. Ось дві серебряні монетки. Оп, ось одна і друга, чисте серебро. Так, 1898 рік.
1875 рік. Різні монетки. Так. Зараз покажу, по якому принципу буде ця картина. Так, в хаотичному порядку виставляємо. Ну, це я буду підбирати кожну монетку окремо, бо вони тут є, повторяються. Бачите, так. Раз, два. Будемо сажати їх зараз на клей. Ну, десь по такому прикладу буде. Так, друзі, клей-пістолет дійсно крута штука. 5 хвилин і монети вже на місці. Бачите? Так, друзі, почнемо. А ну, скло я підганяв. Чи підігнав, чи ні. Наче так. Так, нарешті я знайшов, як воно правильно <clears throat> повинно бути. Зараз фінішно протрем його. Так, все, новим таки не було. Чистим. І самий відповідальний такий момент. Хоп. Так, друзі, зараз цвяхи вбиваємо сюди. Такі, і вмикаємось. Друзі, як бачимо, я завершив свій проект. На нього потратив, мабуть, днів 3. Друзі, а саме головне, ці всі монетки зібрані в нашому рідному краю. Так що, я думаю, що їх дуже безліч у нас під ногами. Потрібно тільки брати металошукач та шукати. Як кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Картина ця зроблена буквально із підручних матеріалів. Рамка в мене була, фанери кусок знайшов з старої кухні монети. Монети дійсно старовинні, часть з моєї колекції, частину подогнав мені мій товариш Діма.
Діма Могильов, тобі привіт, це мій підписник. Так що по-багатому виглядає, я думаю, по-багатому. Достойно прикрасить вашу кімнату. Так що можна кожному таку картину зробити. Все дуже просто. А кому сподобалось дане відео, пальчики догори, як завжди, коментуємо. Все буде Україна!